Добрий день, вітаю. Е, Посилочка з Оржицького району, село Савинці. Це недалеко від нас. Е, такі посилки чимось взагалі прикольно розпаковувати, тим, що зовсім рядом. І плюс ще тут була замовлена розпаковка. Так, тут у нас пустий ящик, пустий пакет. А далі щось пішло. Звичайна мідяшечка. Отака, от, дивіться, палена, не палена, немає значення. Яка у вас є, така і треба нам. Ціна у нас усереднена, там припой. Це зараз ми перевіримо все за допомогою спектрометра. Що тут у нас іще? Сам. Бачите, отакий метал. На сьогоднішній день коштує дорожче алюмінія. А колись всі кричали, що він не потрібен.